Відставка генпрокурора та жорсткі рішення щодо корупції у МСЕК. Чому на цю сферу влада так довго закривала очі і раптово вона прозріла? Що буде далі, аби не повторилася ця історія, і вже з новим органом будемо розпитувати керуючого партнера Національної антикризової групи Тараса Загороднього. Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
На тлі скандалу, коли десятки прокурорів Хмельницької області отримали інвалідність, генеральний прокурор пішов у відставку. Наскільки це, на вашу думку, здорова реакція для демократичного суспільства?
Ну, дивіться, тут ні, ну те, що в відставку пішов прокурор, це добре, але чому в відставку не пішов, наприклад, міністр охорони здоров'я, який все це оформив, тому що все-таки йому фактично ж вони ж все це оформлювали цим прокурором. Це поки що велике запитання стосовно того, що відбувається. А так, дивіться, ми повинні розуміти, що такі зловживання, вони завжди будуть і надалі матимуть місце, а поки суспільство і не почне задавати питання щодо роботи антикорупційних органів, в першу чергу. Це їхня функція виявляти таких людей. Тому що от ми бачили всі ці декларації цих людей, так? Ну, наприклад, МСЕК, там, головних лікарів, так воно вже давно було в відкритому доступі, а воно було в деклараціях, так а чим займалося НАЗК увесь цей час і навіщо воно було створено? Якщо воно бачило, що у них якісь небачені статки, чому відповідна реакція не було НАБУ та САПу? Тому що коли у нас часто говорять, що влада звертає увагу, а що значить влада? Така влада не повинна цим займатися. Цим повинні займатися правоохоронні органи, які на це спеціалізуються на цьому, і яким за це платять, до речі, немалі гроші.
Я зазначу, що про антикорупційні органи ми також будемо говорити детальніше, але вже в другій частині цієї години. І
Так це основне тут. Тут основне. <laughs> Що, тут воно, тут основне.
детальніше будемо про це і говорити теж. Ну, інші будуть вже співрозмовники. Ще про що хотілося б поговорити, це те, що є претензії до доброчесності прокурорів, і вони були завжди, і, зокрема, щодо стану справ на низовому рівні. Згідно з планом Ukraine Facility, реформи процедур відбору прокурорів та притягнення їх до дисциплінарної відповідальності слід чекати аж у 2026 році. Але генпрокурор Костін подав у відставку лише через скандал із МСЕКами.
Ну, почекайте, а у нас же прокуратура скільки разів реформувала? Скільки разів там були переатестації проходили?
Ну, по-перше, у нас була генпрокуратура, а тепер у нас вже офіс.
Два рази розганяли прокурорів. А от тепер тих, хто проводив ці переатестації, хто перевіряв доброчесність, от у них треба запитувати. Там же комісія була створена. Оцих людей, які перевіряли доброчесність, в тому числі цих прокурорів. І, тому що остання переатестація була якраз Рябошапка робив, який зараз удає, що начебто тут Це не до чого, що відбувається. Ми повинні навчитися задавати запитання, в тому числі тим людям, які оце робили, в тому числі, і які конкретно повинні теж відповідати, що трапилось, і, знаєте, не з питання претензій, а з питання того, щоб це більше не повторювалося. А то у нас, знаєте, спочатку реформують, а потім всі удають, що начебто вони тут не до чого. Ми повинні більш доросло до цього ставитися, тому що це буде нескінченний процес, постійних, знаєте, один на одного будуть пальцем вказувати, ніхто ні за що не несе відповідальності. Це абсолютно неприйнятна взагалі позиція стосовно державних органів влади. От конкретно цих людей, хто, коли проходила переатестація, тому що я подивився на біографії цього хмельницького прокурора, все іншого, він працював з 2002 року, якщо не помиляюся. Тобто він пройшов всі переатестації, от у мене питання, чиї підписи стоять перед переатестацією цієї людини. І тоді ми будемо вже виходити на конкретну розмову, тому що у нас, на жаль, затягнути це, знаєте, цими нескінченними реформами, ми затягуємося в нескінченне обговорення ні про що. Да? Повинні бути, якщо є KPI, так, якщо ви визначили, що ви проводите, наприклад, очистку цих самих прокурорів, то повинно бути конкретне завдання, хто за це відповідає, хто буде нести відповідальність, якщо щось піде не так. А то у нас ніхто на що не несе відповідальність, а потім ми дивуємося, що на біса не відбувається з реальною покращення якості роботи як правоохоронних органів, так і антикорупційних органів.
Ви коли сказали про KPI, я подумала про те, скільки справ нині розслідують, пов'язані саме зі злочинами росіяни. Подумала про те, що генпрокурор, він же був таким, ну, обличчям, умовно кажучи, на різних міжнародних майданчиках, де він доносив до міжнародних судів, що потрібно притягувати до відповідальності російських воєнних злочинців, і, я думаю, за кордоном саме з ним така була асоціація. Тепер, коли він йде з посади, чи не буде у цьому місці провисання в роботі Офісу Генерального прокурора?
Та не буде тут ніякого провисання, тому що ці ж справи вони залишаються, вони ж все рівно розслідуються, ну буде інший прокурор. А що ви думаєте, за кордоном немає корупційних скандалів? Там же ніхто з цього великої трагедії не робить. Вони роблять, ти просто розумієш, що людина, якщо повинна понести покарання, вона повинна понести покарання. І роль людини, воно не замазує, ну воно ж не скасовує всі ці злочини, які здійснює Російська Федерація на території України. Тому я не думаю, що це якимось чином так от погано вплине на розслідування цих злочинів. Це питання в якості роботи прокуратури.
Тобто не можна говорити, що саме на ньому все зав'язане? Я маю на увазі...
Ну, звичайно, тому що розслідування взагалі проводять прокурори, які є взагалі самостійною процесуальною фігурою.
Так. Угу. Ну так.
Вони взагалі до генерального прокурора не мають ніякого стосунку.
Я ще окремо хочу поговорити, запитати вас про тих посадовців, які отримали незаконну інвалідність, скажімо так.
Угу, так.
Навіщо їм це? Оскільки у них є і купа бонусів, і також передбачене бронювання, але все одно вони пішли на це, ймовірно, навіть гроші заплатили. Я припускаю.
А ви знаєте, це такий феномен наших цих от можновладців і таких навіть людей навіть з грошима. Вони будуть використовувати всі пільги, які тільки можливі, а навіть приховуючи те, що у них є великі статки. Пам'ятаєте, з минулого скликання там НАБУ вело десь справ 100, 120 навіть. Було депутати, які, ну, явно мільйонери, так, вони брали, які мають можливість собі зняти квартиру в Києві, ну, якщо ти там поза містом, але вони брали компенсацію з цього, компенсацію з бюджету.
Так. Угу.
Да, брали би компенсацію з бюджету, начебто їм це не було. Я ще не здивуюсь, що ці, які оформлювали собі інвалідність, вони ще собі субсидії оформили в якості людей, які не можуть це оплачувати, це не оплачують. А це такий феномен. Я часто таке зустрічав, знаєш, думаєш, ну ти ж можеш це заплатити. Ні, вони вважають, що вони мають право на це так зробити. Ну таке, знаєте, у підлісті немає просто дна. А іноді у таких людей, які просто себе так от поводять. Але ну, тут слід сказати, що це не всі прокурори продажні, ми повинні розуміти, не всі судді продажні. Просто ми, на жаль, часто фокусуємося на тих людях, які представляють собою, знаєте, різке відхилення від норми. Так? І тому ми повинні розуміти, що для того, щоб не було такої різких відхилень від норми, ну, повинні працювати якісно правоохоронні органи, які на це, в принципі, були створені. Для того, щоб ми 20-й раз не обговорювали, не обсмоктували корупційні справи постійні, чому відпускають людей, чому немає покарання, чому боротьба з корупцією в країні не відбувається. Хоча я хочу так теж сказати одну річ, Україна не настільки корумпована країна, як здається українцям. І знаєте чому? Тому що якби у нас такий наскрізь був корумпований апарат державний, він би розвалився, ну, буквально через 3-4 тижні після вторгнення. От абсолютно корумпований апарат державний ви могли бачити в Афганістані, коли Талібан буквально за місяць захопив владу України. От розсипався повністю корумпований, дисфункціональний державний апарат після виходу американців. А у нас цього не сталося, тому у нас в дійсності українці перебільшують питання надмірної корумпованості нашої держави. Але, звичайно, що те, що крадіжки є, але для того, щоб припиняти ці крадіжки, потрібна робота правоохоронних органів, які на цьому спеціалізуються. Тобто НАБУ, САП, НАЗК і ВАКС. Якщо українці будуть більше запитувати, чим вони займаються, я думаю, що якості роботи там буде значно більше.
Вчора голова Служби безпеки України повідомив про те, що 64 посадовця МСЕК отримали підозри і скасовано понад 4 тисячі висновків про інвалідність. Але тут цікаво, посадовці ймовірно, отримали підозри там, за хабарі, за те, що вони дали ці
Угу.
сфальшовані довідки. Але чому це якийсь односторонній рух? Оскільки, ну, тут же виходить, що і люди скористалися цією сфальшованою довідкою. Чому вони не отримують підозри? Ну, прокурори, умовно кажучи.
Ну, ми не знаємо, ми не знаємо, тому що, ну, Малюк в даному випадку, він розповідає те, що стосується конкретно його сфери діяльності, це боротьби з корупцією, ну, от в такому напрямку, тобто він в цьому напрямку йде.
Так.
А те, що ті люди, які скористалися, ну тут не зрозуміло, який їх буде статус там, да? Вони можуть бути співучасниками, тут ми не знаємо, знов-таки, як там розслідуються ці справи, ми ж не знаємо, може, і цих теж було обвинувачення, вони могли мати теж якесь обвинувачення, але ну, в даному випадку завдання Служби безпеки займатися посадовими особами, а ті, хто дають хабар, ну так, він може теоретично нести відповідальність або скористувався фальшивим документом. Ну там, ну, можна його прив'язати, але чи займається тут слідство в даному випадку Служби безпеки, чи це є їхнім підслідністю, це поки що відкрите запитання.
А тепер щодо МСЕКів поговоримо. Згідно з рішенням РНБО, їх повністю ліквідують, а натомість з нового року створять новий орган. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко прокоментував це рішення так, пропоную послухати.
Це вже моя політична відповідальність для того, щоб під час реформування люди, які повинні пройти медико-соціальну експертизу, пройшли медико-соціальну експертизу. Тобто реформа повинна відбуватись так, щоб ті, хто реально проходить певні етапи експертизи, не відчули негативних змін і не було ніяких маніпуляцій. І це питання організації роботи і плану переходу, який повинен забезпечити безперервність процесу. У нас є розроблений механізм, ми його зараз просто ужимаємо по графіках і сьогодні до кінця дня представлю прем'єру його і далі будемо по ньому рухатись до 1 січня. В рішенні Ради національної безпеки і оборони чітко прописано навіть категорії того державних службовців, правоохоронних органів, рішення яких будуть переглядатись. Зараз Національна поліція нам передає 3000 справ. Зараз вони йдуть знову ж таки на центральний МСЕК, так як ми центральний МСЕК ліквідовуємо, ми роздаємо їх на два інститути, які проводять ці переогляди. В разі необхідності визивають людину на переогляд. Якщо людина не з'являється, скасовується інвалідність і скасовується виплата. Є робота по виконанню рішення РНБО, де чітко поставлена задача, кого ми Зобов'язані переглянути які справи, і тут робота наша з правоохоронними органами, ми всі ці справи переглянемо, це 100%. Паралельно з цим проводиться робота по перегляду справ, формуються комісії, це неодноразово для всіх осіб від 25 років до 60 чоловічої статі, яким була встановлена інвалідність під час воєнного стану. Щодо того, хто не погоджується, також ви можете звернутися на оскарження рішенням районної до обласної МСЕК, якщо обласна МСЕК, до центральної МСЕК.
Отже, Тарас, які у вас думки з приводу таких пропозицій і планів, які озвучив міністр охорони здоров'я?
Ну, по-перше, я вважаю, що міністр охорони здоров'я теж несе відповідальність за те, що коїло в системі. Чому він залишився, коли говорить про політичну відповідальність, він повинен був піти у відставку. Тут, до речі, менше, ніж прокурор, генеральний прокурор. Чому? Тому що, знаєте, в питаннях прокурора, це, знаєте, ну не догледив, ти з усіма не зможеш догледити, що там у кого в голові, як працює. А ті, хто безпосередньо виконував злочинні, явно злочинні дії, так, коли оформлював ці інвалідності, вони повинні були повести відповідальність. І в тому числі все ж таки міністр охорони здоров'я, якби він там не розповідав. Далі, ну дивіться, це достатньо буде складне питання, тому що МСЕК, воно ж прописано у нас в багатьох законодавчих актах. Це ж треба ще, щоб Верховна Рада змінити, да, змінили.
Змінити текст. Угу.
Там же ж воно купа прописано, я не знаю, скільки там нормативних актів вони встигнуть переписати. Це сформувати новий орган, це фактично все рівно повинен хто визначати інвалідність, так? Як воно буде працювати, як вони встигнуть це зробити, щоб там плутанини не було, а що робити, якщо людині зараз треба інвалідність оформити і так далі.
Ну і це відбуватиметься силами тих самих лікарів.
Це, да. Да, тих самих, які, в принципі, займалися цим, тим самим МСЕКом. Ну, чесно кажучи, я не прихильник того, щоб розганяти органи, коли здається, що вони погано працюють. Це, знаєте, як замість того, щоб помазати йодом палець, коли є там нарив, відрубати його. Ну, знаєте, начебто з полегшення, але ненадовго там, да, і ти втрачаєш багато чого. Тому я, ну, подивимось, вже таке рішення вже ухвалила президент і РНБО. Ну, я ж говорю, там дуже багато треба буде змінювати і дуже багато нормативки переписувати в законах, в першу чергу.
Як ви оцінюєте, враховуючи терміни, які озвучив Віктор Ляшко, чи реально встигнути?
Ні, ну якщо їм дали до 31 числа це там все зробити, ну, значить, у них є час для того, щоб там внести зміни в законодавчі акти і представити президенту те, що як воно повинно працювати насправді, бо там прем'єр-міністр, як говорив пан Ляшко.
Угу.
Ну, в принципі, час є. Сьогодні що у нас 20, скільки, 23 число жовтня, ну, до 31 грудня, думаю, можна встигнути.
На вашу думку, чи допоможе цифровізація МСЕКів або нового органу, який вже буде?
Ні, не допоможе. Знаєте чому? Тому що, знаєте, якось ще Білл Гейтс, відома всім людина, він якось сказав, що якщо оцифровувати непрацюючу систему, то це ще гірше зробить. Чому? <laughs> Тому що система буде ще гірше <laughs> працювати. Він якось так от перефразовуючи його фразу. Чому? Тому що цифровізація, вона ж, коли накладається на дисфункціональний механізм, вона недоліки цього механізму збільшує, а переваги воно зменшує. Тому що буває, що іноді, коли дисфункціональний механізм, так, він може, якщо краще, він би не працював. Так? А цифровізація змушує його працювати, і він порушує, і він робить ще гірше. Система взагалі припиняє працювати як слід, тому що вона не налагоджена, тому що у нас носиться з цією цифровізацією, як начебто, знаєте, якась панацея від вирішення всіх проблем. І, звичайно, це нічого не вирішить, якщо сама по собі система погано працює.
Пане Тарасе, мабуть, так, у нас вже мало часу залишається. Наостанок давайте поговоримо, поміркуємо. Генпрокурор подав у відставку, ймовірно, її підтримують, і він піде з посади. Але ж невідома доля тих прокурорів, які отримали ці сфальшовані довідки. Наскільки важливо це прокомунікувати? Ну, мені, мабуть, як частині українського суспільства важливо було б знати, я б хотіла, щоб на це звернули увагу, і я б знала, а чим же закінчилося це для тих людей, які от безпосередньо ці довідки отримали?
А тут, наскільки це можна вважати злочином, ви повинні розуміти. Тут більше злочин зробили ті, хто оформлював ці довідки.
Угу.
Тому що, ну дивіться, є людина, яка вважає, що вона має право на інвалідність. Ну, суто теоретично, так?
Угу. Угу.
Давайте абстрагуємося, там прокурор, не прокурор і так далі. Він пише там заяву. А ті люди, які уповноважені це робити, проводити там дослідження, довідки, роблять висновок, що він має право. Ну, чесно кажучи, якщо абстрагувати, що це прокурор, ну, він та і злочину ніякого не зробив. Він взяв, написав заяву, тому що він вважає, що він має право на це. А злочин зробили ті люди, які ухвалили, що він має право на інвалідність. Це правда.
Пане Тарасе, дякую вам. Просто вже часу немає, та ще б можна було поміркувати і порозглядати цю ситуацію під різними кутами.
Дякую. Угу.
Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо був керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy.